Не просто набір слів за алфавітним порядком, а інструмент для тих, хто хоче ознайомитись з іноземною мовою. В Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника презентували хорватсько-український словник. Він містить понад двадцять п'ять тисяч загальновживаних слів хорватської мови та українські відповідники до них. Це вже другий том видання.
Bilo je e, dobro što je taj tom e, tiskan u proljeće, kasno proljeće dvije tisuće dvadeset druge.
Чудово те, що цей словник, другий том, був виданий пізньою весною дві тисячі двадцять другого року, тому він для нас є дитям війни.
Zato je on za nas ratna beba.
Він призначений для студентів і викладачів хорватської мови, але також і всім тим, хто хоче краще вивчити хорватську мову.
A evo i noćašnji napadi pokazali su da rat još uvijek traje, ali mi ćemo ovakvim potezima, ostavljajući rječnik svima onima kojima je potreban, a ne smijem zaboraviti i moju struku, dakle i diplomatima.
Звичайно, цей словник призначений і для світу бізнесу.
Ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда зазначає, видання словника свідчить про те, що суспільство Хорватії зацікавлене у вивченні української мови.
Мовні групи дуже споріднені між собою, давна історія. І для нашого університету це також велика приємність, тому що протягом багатьох років ми спільно з нашими хорватськими колегами, сьогодні вже світлої пам'яті Євгеном Пащенком з Хорватії, з Загребського університету, реалізовували дуже численні проекти, і наукові, і такі, які поверталися до історичної пам'яті. Зокрема, саме завдяки нашим зусиллям на території області були відновлені місця пам'яті загиблих хорватських воїнів часів Першої світової війни. Тому ці проекти на такому науковому міжлюдському рівні дуже важливі для зміцнення міждержавних взаємин.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук каже, для України нині важливо спілкуватись з представниками країн Європи та посилювати зв'язки.
Сьогодні для українського народу є важлива солідарність інших країн, лідерів інших країн, послів з українським народом. Це є підтримка всебічна, і моральна, і психологічна, це підтримка фінансова, це підтримка в наданні гуманітарної допомоги. Україна воююча країна, ми маємо повномасштабне вторгнення Російської Федерації, наші захисники і захисниці борються на передових позиціях, і нам потрібна підтримка тих країн, цивілізованих країн, які хочуть мирного світу, які хочуть демократії в кожній країні. Тому сьогодні така солідарність і підтримка є вкрай потрібна.
Видання хорватсько-українського словника здійснено за фінансової підтримки Міністерства освіти і науки Республіки Хорватія. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.